Всім привіт, народ, з вами GOVER, і ми починаємо. Покажу вам бій на танку Pz. S35 з моїми взводними гравцями. Ghost 6-9, не буду називати далі, привид якийсь, і Титанік з клана, теж неважливо якого. Значить так, ми з ними разом вирішимо їхати направо. Разом обсираючи команду противників. Доїжджаємо до цієї точки і тут починаємо чекати, коли якийсь Т-26 чи ВТБ, Т-26, китайська копія Т-26 вийде. Зараз тут десь впаде. Десь впаде тут фонарик, здається. От. І він засвічується. 6 стоковий. І мій союзник добирає. Так, правильно, мій союзник і ще й мій зівзводний. Як бачимо, тут нікого на фланзі немає, ми вирішуємо їхати вперед. Чому? Тому що нам нічого не грозить, по суті. Панцерджагер. Я добираю вже панцерджагера. І вирішую їхати далі. Заразом просвічуючи, не просвічуючи, а продивлюючись от, банан, чи на ньому нічого немає. Тут я роблю помилку, стаючи посеред проходу, проїзду. А Т1 по мені починає на 63 дамага видає. Крузера. Зараз десь я доберу його. Тут проїжджаю, рискуючи своїм ХП. І так, в нашого взвода вже 5 фрагів на взвод. Рахунок 7-8. Уже 7 фрагів. А було, не знаю скільки. А, да, було 5, стало 7. Для медальки браття по зброї треба ще нам кожному по 2 зробити фраг. Тут АТ-1, я бачу, яка навіть на мене навіть не звертає уваги. Хоч хотів їй збити гусеницю, але добрав без проблем. Наша головна задача в той день, коли ми грали з цими двома чуваками, це було те, щоб зробити медаль «Рішаючий вклад». Тому що от всім хотілося її 12 фрагів на взвод, трьом легше зробити, чим вдвом. Але, як бачите, базу нашу захопили, але в нас по 3 фраги в кожного. І зараз перед вами буде статистика бою. Дякую за увагу. Став під відео лайк, якщо ти кіт. З вами був GOVER. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.